Вулиця Бурбело є напрямком, паралельним основній червоній лінії Стаханова проспекту Леніна. Раніше її інколи використовували як запасну дорогу для руху, коли раптово перекривали основний напрямок. Цього року місцеві жителі звернулися до влади з проханням відремонтувати прибудинкову територію. Так і сталося, дорогу зробили.
Тоже немаловажно, сейчас внутридомовые дороги. Кроме того, что у нас мы съезжаем сейчас с центральных улиц, которых у нас и там дорог нет, а когда мы съезжаем на второстепенные наши внутриквартальные дороги, там вообще идите ужас. То есть мы обязательно обратим внимание.
За рахунок виділених коштів з Луганського обласного дорожнього фонду у червні дві тисячі дванадцятого року закінчилися роботи з поточного та капітального ремонту дороги по вулиці Бурбело. Усього відремонтовано площу більше трьох тисяч квадратних метрів. Але місцеві водії стали курсувати дорогою на чималій швидкості, а зовсім поруч двері під'їздів та школа.
Подъезд и дорога. Дитё выскакивает, не смотрит ни туда, ни сюда. Это вообще не, не с- э, это. А если вот и решат, чтоб нам э, пустить при ремонте проспекта сюда э, движение, вообще категорически мы против.
У ДАІ про таку проблему вже знають, проте твердять, обмеження швидкості там немає.
Граждане говорили, то есть, ну как, мы в свою очередь тоже там туда заезжаем, сейчас чаще начали заезжать туда. Понаблюдать можем, то есть проконтролировать, э, нарушают ли дорожное, правила дорожного движения водители на данном участке или нет. То есть э, с допустимой скоростью шестьдесят километров в час э, водителям там на данный момент двигаться разрешается.
Місцевим жителям радять звернутися до ДАІ та міськвиконкому із скаргою. Автоінспекція зробить припис, а вже потім міська рада ухвалить рішення на сесії, чи слід обмежувати швидкість на цій ділянці дороги.